Сьогодні ми взяли з собою все необхідне для забродної ловлі клинчука та жереха. Це такий рюкзак-слінг Acropolis на одне плече, коротенький спінінг чотирьохчасний, підсак на магнітній системі і приманочки та катушки. Це все помістилося в такий малий і компактний наплічник. Наплічник має три відділення, передню маленьку кишеньку для дрібниць. Ви можете туди поставити окуляри, поставити рушничок, ніж або ключі, все таки необхідне. Друге відділення трошки більше, де поміщаються дві катушки в кофрах. Також можна кинути рушничок. І основне відділення, в якому всі наші приманки. Виглядає воно ось так. Всередині комфортно розміщаються три коробки по типу Мейхо тридцять десять, які фіксуються жорстко резинками. Також є дві кишені двосторонні для менших коробок або інших аксесуарів. Наплічник підходить як для правші, так і для лівші, тому що в нього замки відкриваються і закриваються з обох сторін. Ліва сторона і права сторона. Наплічник можна з легкістю перемістити зі спини наперед і мати доступ до ваших приманок. Якщо ви полюбляєте забродну та ходову рибалку, це ідеальний варіант для вас. Замовляйте наплічник ер де ес один на сайті Acropolis Shop та у наших партнерів.